Вітаю! На цьому уроці ми будемо вчитись розкривати невизначеності виду 0 на 0, що задані ірраціональними виразами. Розглянемо приклад. Ліміт х прямує до 2, в чисельнику корінь квадратний від х квадрат плюс 5. Від цього кореня віднімається 3, і в знаменнику х мінус 2. Що буде, якщо х прямує до 2? Якщо х прямує до 2, то х квадрат прямує до 4, 4 плюс 5 – 9, і корінь із 9 – 3. 3 мінус 3 – 0. Отже, якщо х прямує до 2, то чисельник прямує до 0. І знаменник прямує до 0. Ми отримали невизначеність виду 0 на 0. Для того, щоб обчислити границю, потрібно так само, як і у випадку з многочленами, чисельник і знаменник скоротити на х мінус 2. Ну, знаменник ми легко скоротимо на х мінус 2. А от в чисельнику трудності із-за кореня квадратного. Щоб позбутися від кореня квадратного в чисельнику, ми помножимо чисельник і знаменник на такий самий корінь плюс 3. Будемо мати ліміт х прямує до 2. Перепишемо чисельник. Корінь квадратний від х квадрат плюс 5. За коренем у нас мінус 3. Ми домовились чисельник і знаменник помножити на такий самий корінь плюс 3. І знаменник помножаємо на такий самий вираз. Корінь квадратний від х квадрат плюс 5 плюс 3. Дописуємо в знаменнику х мінус 2. Скористаємось формулою а мінус b помножене на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. У якості а у нас корінь квадратний, у якості b у нас 3. Отже, користуючись формулою, в чисельнику отримаємо а квадрат мінус b квадрат. Тобто х квадрат плюс 5 мінус b квадрат, тобто 3 в квадраті 9. Знаменник переписуємо. Корінь квадратний від х квадрат плюс 5 плюс 3 помножається на х мінус 2. В чисельнику у нас 5 мінус 9, це буде мінус 4. Перепишемо ліміт. Х прямує до 2. В чисельнику у нас х квадрат мінус 4. І переписуємо вираз у знаменнику. Корінь квадратний від х квадрат плюс 5 плюс 3. Цей вираз помножається на х мінус 2. Знову, якщо х прямує до 2, у нас чисельник прямує до 0 і знаменник прямує до 0. Ми повинні чисельник і знаменник скоротити на х мінус 2. Розкладемо чисельник за попередньою формулою. Будемо мати ліміт Х прямує до 2, х квадрат мінус 4 розкладається на х мінус 2 та х плюс 2. Вираз у знаменнику переписуємо. Ми досягли свого. На х мінус 2 можна скоротити. Отримаємо границю, коли х прямує до 2. В чисельнику залишається х плюс 2, а в знаменнику корінь квадратний від х квадрат плюс 5 плюс 3. Якщо х прямує до 2, то чисельник прямує до 4. В знаменнику х квадрат прямує до 4, 4 плюс 5 – 9, корінь із 9 – 3, 3 плюс 3 – 6. На 2 можна скоротити, виходить 2 третіх. Розглянемо другий приклад. Ліміт х прямує до 0 від дробу. В чисельнику корінь квадратний від х квадрат плюс 1 мінус 1 і в знаменнику корінь квадратний від х квадрат плюс 16 Мінус 4. Якщо х прямує до нуля, то чисельник прямує до нуля і знаменник прямує до нуля. Ми знову отримали невизначеність виду 0 на 0. Потрібно чисельник і знаменник скоротити на х мінус 0, тобто на х. Для цього позбавимось від коренів в чисельнику і знаменнику. Дорівнює границі. Х прямує до нуля. Перепишемо чисельник. Корінь квадратний від х квадрат плюс 1 мінус 1. Для того, щоб позбавитись від кореня в чисельнику, помножимо чисельник і знаменник на такий самий корінь плюс 1. Тобто на корінь квадратний із х квадрат плюс 1 плюс 1. І знаменник помножимо на такий самий вираз. Корінь квадратний від х квадрат плюс 1 плюс 1. Перепишемо знаменник. Знаменник у нас корінь квадратний від х квадрат плюс 16 мінус 4. Від кореня квадратного в знаменнику також потрібно позбутися. Для цього ми знаменник і чисельник помножимо на такий самий корінь від х квадрат плюс 16 плюс 4.
І чисельник потрібно помножити на такий самий вираз. Корінь квадратний від х квадрат плюс 16 плюс 4. Знову скористаємось знайомою нам формулою про те, що а мінус b помножене на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Отже, замість а у нас корінь, замість b у нас одиниця. Будемо мати границю, коли х прямує до нуля, а мінус b помножене на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. А квадрат буде дорівнювати х квадрат плюс 1 мінус b квадрат мінус одиниця. І цей вираз потрібно домножити ось на вираз цієї дужки. На вираз в цій дужці. Тобто на корінь квадратний від х квадрат плюс 16 плюс 4. Так само в знаменнику а мінус b помножається на а плюс b. Це буде дорівнювати а квадрат мінус b квадрат. Тобто х квадрат плюс 16 це буде а квадрат мінус b квадрат. B квадрат – це 4 в квадраті 16. І перепишемо вираз у першій дужці. Корінь квадратний від х квадрат плюс 1 плюс 1.
Виконаємо дії. Ліміт х прямує до нуля. Одиниця і мінус одиниця зничтожуються. Залишається х квадрат. Помножається на корінь квадратний від х квадрат плюс 16 плюс 4. Так само 16 зничтожується в знаменнику. В знаменнику залишається х квадрат, що помножається на корінь квадратний від х квадрат плюс одиниця під коренем плюс 1. Ми досягли своєї мети на х мінус 0, тобто на х ми можемо скоротити. Тут скорочується х квадрат. Після скорочення, якщо замість х ми підставимо 0, вийде у нас в чисельнику корінь квадратний із 16, це буде 4, 4 плюс 4 – 8. У знаменнику, якщо замість х ми підставимо 0, під коренем залишається одиниця, корінь квадратний від одиниці дорівнює одиниці, 1 плюс 1 – 2. 8 других – це 4. Розглянемо ще один приклад. Ліміт х прямує до одиниці. В чисельнику х мінус 1, в знаменнику корінь кубічний від х мінус 1. Отже, якщо х прямує до одиниці, чисельник прямує до нуля і знаменник прямує до нуля. Знову отримали невизначеність виду 0 на 0.
Щоб розкрити цю невизначеність, потрібно згадати формулу, за якою можна було б корінь кубічний від х в кубі піднести у третій степінь. Тобто, згадаємо наступну формулу. А куб мінус b куб дорівнює а мінус b помножене на а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. Повернемось до нашого прикладу. Ліміт х прямує до одиниці. В чисельнику у нас х мінус 1. В знаменнику корінь кубічний від х мінус 1. Так от, щоб позбавитись від кореня, уявимо собі, що в знаменнику у нас вираз а мінус b. Щоб отримати а куб мінус b куб, ми повинні цей вираз домножити ось на такий вираз. Він називається неповним квадратом суми. Тобто ми повинні помножити на а квадрат. А квадрат в нашому випадку буде дорівнювати кореню кубічному від х квадрат плюс АБ, тобто корінь кубічний від х потрібно помножити на одиницю, і плюс b квадрат плюс 1. Щоб нічого не змінилося, чисельник ми також повинні помножити на такий самий вираз. На корінь кубічний від х квадрат плюс корінь кубічний від х плюс 1.
В знаменнику ми отримали формулу а мінус b, що помножається на а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. Скористаємось цією формулою і запишемо у знаменнику а куб мінус b куб. Дорівнює границі, коли х прямує до одиниці. Перепишемо чисельник х мінус 1 помножається на корінь кубічний від х квадрат плюс корінь кубічний від х плюс 1. А в знаменнику ми користаємось формулою а куб мінус b куб. Корінь кубічний від х в кубі дає просто х. Мінус одиниця в кубі дорівнює одиниці. Отже, тепер ми можемо чисельник і знаменник скоротити на х мінус 1. І будемо мати. Якщо замість х ми підставимо одиницю, отримаємо 1 плюс 1 плюс 1, і це буде дорівнювати 3. На цьому сьогодні все. До побачення.